Слава Україні! Сьогодні буде нове відео. Відео починається біля броньовика. Зараз розкажу, покажу, що відбувається. Дуже цікавий проект. Тут хлопці-волонтери організовують. Бачите, такий броньовик. Як ви розумієте, це легковий броньовик. Модель Гризлі. Його збирають зараз гроші на нього для того, щоб купити і відправити в Україну. Дуже серйозний апарат. Ну, зараз буду показувати, трошки розказувати. Бачите, з вигляду <laughs> реально виглядає Гризлі. Основне призначення цієї машини – це перевезення людей, евакуація важко поранених або просто поранених десь з передньої лінії. Машина не обладнана місцями, звідки можна вести вогонь, тільки зверху є місце для башні. А так, щоб збоку відстрілюватись, немає нічого такого. Тому перевезення, евакуація, щось таке. Це основне призначення цієї машини. Бачите, тут серйозні такі двері трикутником. Взагалі машина вся має форму такого трикутника. Зрозуміло, коли йде знизу міна або щось таке, хвиля йде на бік і всередині всі люди залишаються цілі. Ну що, хлопці і дівчата, це Ігор, знайомтеся. Ігор організатор цього проекту. Він організовує купівлю цього автомобіля для наших військових. Ну і зараз Ігор трошки там більше сам про себе розкаже. Ну, Ігор, по-перше, хочу сказати, що мені приємно з вами сьогодні познайомитись, тут побачити вас. І я дуже радий, що ви знайшли в собі сили організовувати це все. Розкажіть трохи, як це все почалося, як ви побачили ту машину, де ви її взяли, бо глядачам буде цікаво, як цивільна людина може дістати настільки серйозну військову техніку.
Почалося все десь досить просто, як скажемо, вдарила блискавка 24 лютого, так воно все і почалося. Кожен з нас хоче зробити щось небагато для цих цілей, що ми вистояли, що ми втримали перемогу і що ми перемогли. Почалося з того, що я почав шукати таку техніку, не то, що шукати. У мене племінник воює в танковій бригаді, його танк підбили, підпалили, і я почав шукати для нього танк, бо він був без танка. Ось, ну, сказали, що танк неможливо відправити. Шукав таку техніку. Зараз він вже має другу танка, але цілі є цілі, що треба допомагати все одно. Найосновніше, що для чого ця техніка, це для того, щоб ми могли хлопців вивести з самої найтяжчої лінії, де вони поранені, і забезпечити їхнє життя вже в безпечній зоні, вивести поранених з поля бою. Ця техніка буде ми цю техніку для цього беремо, організовуємо, будемо її облаштовувати ще медичними ліжками всередині і дихальним апаратом, який забезпечує штучне дихання людини. Це така наша ціль на даному етапі.
Питання буде таке. Я хочу Ігора запитати, скільки коштує цей броньовик і як це все виглядає зараз з процесом фінансування, то якщо Ігор може, то розкажи.
Так, вартість цієї машинки 99 тисяч. Нам залишилося зібрати вже менше 70 тисяч на цю машинку. Я впевнений, що це перша машина, тільки перша, тому що є остра необхідність хоча б по одній машині в кожний батальйон придбати таку машину. Але ми збираємо, і я впевнений, що ми назбираємо цю суму, і на слідуючу ми назбираємо, і будемо.
То скільки вже грошей назбирав?
У нас вже є зараз фактично на закрите питання десь на 33-35, десь на 35, десь.
То треба ще десь 65 тисяч, так?
Так, це чисто, щоб закрити питання оплати за машину. Перевезення будемо вже далі займатися цим перевезенням. В процесі ми зараз є різні варіанти, як нам її відправити на Україну. Зараз ми вибираємо, який буде найкращий, найшвидший і скажімо так, в фінансовому питанні найдешевший, тому що це зараз остре питання. І щоб ми її відправили якнайшвидше, щоб хлопці її отримали
А відправка, то фінансове питання, скільки воно буде коштувати?
і зберегли більше життя.
Вже є якісь приблизно ціни? Немає нічого?
Є різні ціни, наприклад, хлопці звернулися з власники, що мають свої самольоти, сказали, ми тобі за 25 тисяч завеземо, прямо завтра буде там. Ну, це ціна питання, само собою. Ну, це дорого. Шукаємо набагато дешевше, набагато вигідніше. Це хто може проспонсорувати, або хто може задонатити, щоб перевезти його. Ну, і друге питання, що ми зараз ще займаємося оформленням документів, щоб дали дозвіл, щоб було все, щоб не було затримок на таможні.
То хто допомагає з документами?
З документами ми зараз працюємо, дівчата допомагають в перевезенні фонд Омана. Дуже гарні дівчата в цьому відношенні, дуже багато працюють для допомоги, особливо госпіталям, передовим, швидкими допомогами. Досить багато перевозимо медичного обладнання і медичних препаратів для того, щоб спасти і більше врятувати хлопців і спасти їхнє життя.
Зараз я вам трошки розкажу, покажу всю інформацію про Ігора, організацію, через яку він збирає гроші. Тут у нас все є на цій наклейці, можна так сказати. А тут є вся інформація. Zelle, куди переводити гроші, маєте тут Імейл, так само номер телефону, це так само інформація для Zelle. Тут є QR-коди, можете собі робити скріншот і потім використовувати ці QR-коди для переведення грошей. Тут Venmo, Cash App, хто чим користується. Біткоїни можете використовувати, PayPal, любе. Ще, як ви розумієте, треба багато грошей для того, щоб відправити це в Україну. Тому, в кого є можливість, зараз звертаюсь більше до американців, до мігрантів, які тут є в Америці. Кожен там по 10, по 100 доларів. Хто може більше, будь ласка, будемо тільки раді, тому зібрали більше грошей, скоріше це все відкупили, і скоріше це все відправили в Україну, і скоріше наші хлопці на передовій будуть почувати себе у безпеці. Бачите, у машини має двоє дверей, з одного з боку з пасажирського і ззаді можна заходити. Так як Ігор мені тільки що розказав, вони планують зробити тут ліжка. Та, Ігор, ліжка? Ліжка для вивезення поранень, тому що основне призначення цієї машини буде вивезення поранених. Тут, бачите, є такі сходи. Опа. Можна зайти всередину по цих сходах дуже легко і швидко. А всередині машина має вигляд такий трикутника. Як, Матвій, класна машина? Місця, ну, приблизно так на око, як в великому спринтері. Так що ви розуміли, тому що камера воно все не передає нормально. Тут є люки, знову для евакуації, ну і можна використовувати для якихось інших цілей. Для комфорту є обігрів, можна, щоб було тепло, коробка автомат. Скільки передач і яка тут сила цієї машини, я нічого тут не маю цієї інформації, не буду нічого вигадувати, нічого не буду показувати. Просто покажу, як воно все виглядає. Тут маєте такі вікна з цього боку і з цього. Вікна броньовані, але дуже низький клас броні, тому воно ще буде перероблятися. З цього боку можна подивитися, як це все виглядає. Бачите, вся форма машини, вона все йде під кутом. Тобто, якщо куля летить, вона втрачає свою траєкторію, відповідно, пробити не може. Буде більше рикошету. З цього боку є запаска. Запаска служить так само додатковим захистом. Так як говорив тільки що з Ігорем, він каже, що вони ще планують доробляти дещо в цій машині, робити додатковий захист на колеса, додатковий захист на вікна.
Ну і машина буде додатково так би захищена і додатково буде додатковий захист для людей, які будуть всередині. Так що інформація у вас є, куди скидати гроші. Звертаюсь до всіх хлопців, тракістів, які мене дивляться. Кожен, хто скільки може, по $100, навіть якщо хтось покидає, то ви розумієте, більше вас, скоріше ця машина потрапляє на Україну, до наших хлопців, і тому скоріше починає робити свою роботу. Ну що, продовжуємо відео. Вчора були біля танка, біля броньовика нашого, майбутнього нашого. А зараз я вже в Мілуоках, в Вісконсині, приїхав на пікап. Погода просто жах. Сьогодні 1 травня, на дворі плюс невеликий і відчувається як -1. Тільки що їхав по дорозі, то по дорозі вже так кидало трохи снігом. І виїхали траки, які посипають хайвей сіллю. Так що є ризик ожеледиці. Це просто капець. Я не знаю, що це за погода, але це щось неймовірне. Ну нічого, далі подивимося, що там буде. Сьогодні мене вантажать Кока-Колою. Я на Кока-Колі, бачите, всюди ззаді трейлера Кока-Коли. І їду з цим вантажем на Огайо. Акрон, Огайо. Все разом 520 миль, 550. Ну і нормально. Завтра на обід delivery, так що нічого такого екстраординарного, все буде, має бути все в межах нормально. Так що дивимося, чекаю, коли завантажать, і вже тоді буду далі показувати вам, що відбувається. Що вже, ранок наступного дня. Переночував я сьогодні на T8. Місце якраз тут перед Акроном, недалеко. Добре тим, що близько до delivery, але вчора приїхав вночі, тут вже була 12 година ночі, і місця не було. Тут довелося трошки криво паркуватися, але нічого. Зараз покажу, як я запаркувався. Було два варіанти вчора запаркуватися. Так, як оцей хлопець запаркувався. Тут би я трошки заважав цим людям, які заїжджають на помпи заправлятися. Біля отого хлопця US Trucking, там теж можна було запаркуватися. Але я вибрав запаркуватися на виїзді. Воно так виглядає, що місце там законне, <laughs> хоча насправді це вже є заїзд. І той кут, мій трейлер, то заважає людям виїжджати. Ну що, приїхав я на Кока-Колу і чекаю. Чекаю вже півдня. Вони так як сказали, що appointment на 12, то так і мені в 12 дали dock. І он тільки засвітилось Червоне світло. То вони тільки мене почали тепер розвантажувати. Ну що, сьогодні, бачите, я в зимовій куртці, холодно. На вулиці дуже-дуже холодно, реально. Капець, яка холодина, нічого з тим не зробиш. Дивлюсь там на Фейсбуку, Тіктоки, люди там знімають відео, truckdriver жаліються. Кажуть, що капець, який бізнес, нема бізнесу, що людей, truckdriver не поважають, щось там, коротше, жалівся на життя truckdriver. Але воно ніколи не було інакшим. Скільки я себе пам'ятаю, воно завжди було так само. Деколи приїжджаєш на пікап, тебе завантажать за півгодини, деколи приїжджаєш на пікап, тебе там вантажать 6 годин. Наприклад, сьогодні я от з цією водою тут вже сижу 5 годин таких нормальних. Вон Волтер приліз, каже, що ти тут сам розказуєш щось? Розказуй ще мені щось. <laughs> Така то історія. Воно завжди, завжди було одинаково, ніколи життя truckdriver не мінялося, ніколи цей бізнес не мінявся. Завжди, завжди воно як було, так і є, і ближче майбутнє воно точно не поміняється. Так що нема що жалітися. Якщо сильно змучився, сильно надоїло, то треба взяти відпочинок, break, щось поміняти в житті, попробувати якусь другу роботу. Якщо вмієш щось друге робити, то вперед, відпочити від їзди, від того, від дороги, від того всього. І далі будеш бачити, що тобі треба робити. Чи треба вертатися на траки, чи треба займатися чимось іншим. Бо траки, я говорив це багато разів, це не для всіх. Це нелегка робота. І тому вона високо оплачувана, і тому і за неї завжди, завжди є ця робота. Тобто завжди потрібні водії, без досвіду, з досвідом, деколи важче їм знайти роботу, деколи легше їм знайти роботу, залежить від часу. Але завжди вони потрібні. Так що так воно є. Такі тут думки вголос, поки сижу на delivery. Пишіть коменти, що ви про це думаєте. І підписуйтесь на інстаграм обов'язково. Дальше буде бачити, що сьогодні буде відбуватися. Так, ми приїхали на delivery, і Волтер робить собі розминку. Так, Волтеряк, ти такий танцюрист малий.
Все, Волтер набігався, йдемо вже в машину. Все рівно на вулиці холодно. В руки змерзли. Тут, дивіться, стоїть цілий ряд трейлерів з компанії, з якої я купив свій трейлер. Так спочатку не зрозумів, що відбувається. А тут, та якби все Kalush Trans накупляв багато трейлерів, всіх тут поскладав. <laughs> Приїхав я на ярду, бачите, вже біля вольвачка стою. Зараз покажу, що біля вольвачка. А вольвачок після останніх водіїв вже був трошки зашмурганий. Я замовив хімчистку. Щоб машину гарно відмили. Як бачите, підлога могла би бути трошки чистіша, але плюс-мінус чисто. Добре відмили панель. Всюди дашборд, руль, все зараз прикольно, чисто, гарно. Сідушки повідчищали, тому що теж вже були брудненькі. Ну і все, тепер машина чиста, готова до роботи. Тому все добре.